Послання апостола Павла по до Євреїв, 11 розділ. Людям характерно виводити золоті стандарти. Що ж таке золотий стандарт? Це щось величне, неперевершене. Це еталон чогось. 11 розділ послання апостола Павла по до Євреїв. Це золотий стандарт Євангелія. А можна сказати, і навіть всієї Біблії. Ми пишаємося цими людьми. І хочеться сказати, що цей розділ пишеться і далі. і всі ті, хто співатимуть пісню Мойсея і Анця, це всі ті, що будуть героями віри. А віра то підстава сподіваного, доказ небаченого. Вірою, ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані, так, що з невидимого сталося видиме. Вірою, Авель приніс Богові жертву кращу, як каїн. Нею засвідчений був, що він праведний, і як Бог свідчив, продари його, нею і вмерши, він ще промовляє. Вірою Єнох був перенесений на небо, щоб не бачити смерти, і його не знайшли. Бо Бог переніс його, бо раніше як його перенесено, він був засвідчений, що Богові він догодив. Догодити ж без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Вірою Ной, як дістав був об'явлення про те, Щого ще не бачив, побоявшись, зробив ковчега, щоб дім свій спасти. Нею світ засудив він і став спадкоємцем праведнести, що звіри вона. Вірою Авраам, покликаний на місце, яке мав прийняти в спадщину, послухався та й пішов, не віддаючи, куди йде. Вірою він перебував на землі обіцяній, як на чужій, і проживав у наметах з Ісаком та Яковом, співспадкоємцями тієї ж обітниці, бо чекав він міста, що має підвалини, що Бог його будівничий та творець. Вірою й Сара сама дістала силу прийняти насіння і поронила понад час свого віку. Бо вірним вважала того, хто обітницю дав. Тому й від одного та ще й змертвілого народилось так багато, як зорі небесній пісок, нещислений край моря. Усі вони поумирали за вірою, не одержавши обітниць, але здалека бачили їх і повітали, і вірували в них. Та визнавали, що вони на землі чужаниці й приходьки. Бо ті, що говорять таке, виявляють, що шукають батьківщини. І коли б вони пам'ятали ту, що вийшли з неї, то мали б були час повернутись, та бажають вони тепер кращої, цепто небесної, тому й Бог не соромиться їх, щоб звати себе їхнім Богом. Бо він приготував їм місто. Вірою Авраам, випробуваний привів був на жертву Ісака і, мавши обітницю, приніс однородженого. Що йому було сказано в Ісакові буде насіння тобі. Бо він розумів, що Бог має силу й воскресити з мертвих, тому й одержав його на прообраз. Вірою в майбутнє, поблагословив Ісак Якова та Ісава. Вірою Яків, умираючи, поблагословив кожного сина Йосипового і схилився на верх свого жезла. Вірою Йосиф, умираючи, згадав про вихід синів Ізраїлевих та про косі свої заповів. Вірою Мойсей, як родився, переховувався батьками своїми три місяці. Бо вони бачили, що гарне дитя, і не злякались наказу царевого. Вірою Мойсей, коли виріс, відрігся зватися сином дочки Фараонової. Він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Він на руку Христову вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські, бо він озирався на Божу нагороду. Вірою, він покинув Єгипет, не злякавшися гніву царевого, бо він був непохитний, як той, хто невидимого бачить. Вірою, справив він Пасху і покроплення крови, щоб їх не торкнувся той, хто погубив первороджених. Вірою, вони перейшли Червоне море, немов суходолом, на що, спокусившись, єгиптяни потопились. Вірою впали єрихонські мори по семиденнім обходженні їх. Вірою блудниця Рагав не згинула з невірними, коли з миром прийняла вивідувачів. І що ще скажу, бо не стане часу мені ще поповідати про Гедеона, Барака, Самсона, Єфтая, Давида й Самуїла та про пророків, що вірою царства побивали, правду чинили? Одержували обітниці, пащі левам загороджували, силу огнену гасили, утікали від вістря меча, змицнялись від слабости, хоробрі були на війні, обертали в розтіч полки чужеземців, жінки діставали померлих своїх із Воскресіння, а інші бували скатовані, не прийнявши визволення, щоб отримати краще воскресіння а інші дізнали наруги та рани, а також кайдани й в'язниці. Камінням побиті бували, допитувані, перепилювані, умирали, зарубані мечем, тинялися в овечих та козячих шкурах, збідовані, засумовані, витерпілі. Ті, що світ не вартий був їх, тинялися по пустинях та горах. І по печерах та проваллях земних. І всі вони, одержавши засвідчення вірою, обітниці не прийняли, бо Бог передбачив щось краще про нас, щоб вони не без нас досконалість одержали.